Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Російські терористи за минулу добу триста дев'яносто разів гатили по восьми населених пунктах області. Військові ер еф вдарили керованими авіабомбами по Роботиному та Малій Токмачці, запустили сто один ударний дрон по Гуляйполю, Левадному, Малинівці, Новодарівці, Степногірську. На щастя, постраждалих внаслідок ворожих атак немає.
вісімнадцять ер ес зе ве обстрілів прийшлися по Малій Токмачці, Роботиному, Левадному та Малинівці. двісті шістдесят вісім артударів завдано по території Гуляйполя, Малинівки, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Вербового. Надійшло десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За повідомленням Генштабу зе ес у, на Оріхівському напрямку окупанти здійснили чотири безуспішні атаки на позиції Сил оборони України. Бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки України «Кабул-дев'ять» показали, як знищили російський ракетний комплекс «Бук». Спочатку виявили за допомогою дрона, а потім навели на нього вогонь артилерії. А от бійці вісімдесят другої окремої механізованої бригади показали, як за допомогою дронів нищать живу силу противника. Завдяки влучному скиду гранати в ворожий окоп одного окупанта вдалося ліквідувати, ще один отримав тяжкі поранення.
Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито.